Маємо красний ключ, вишка, пом поняв? І це піднятись на самий верх треба.
Ну, ну, ну. Аж туди, да?
Да-да-да, на саму на с на кришу аж.
Я понял.
На самій криші зверху там є антенка, до неї підходиш і активіруєш. Всё, я сповнив, бо я сам же ж бігав.
Let's go to the control tower.
Ну, погнали.
А, ну це недалеко, кстати, якраз.
Да, а його лутать а його залутать не можна, оказується.
А чо?
Майонез, блядь. А воно не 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 всегда мо можна лутануть його.
Ти сюдою, можна ще сюдою.
Дою.
Через верх.
Нє, нє, через верх ти не доберешся, треба через цей, через середину. Через цей на в на вишку треба.
Я поняв, поняв, поняв. Побігли.
Що взривається і там дальше.
Ой-ой-ой-ой, хтось там ракетчиком. О, с- ну, амінь, амінь, все, он, він же мінус.
Ну, с щастя йому, да. Ракетчик, е, зразу це смерть, всьо. Якщо він тебе вицілив, це смерть.
Якщо десь в чистому полі, то капець.
Єдине мож як єдине можна спастися, це коли в тебе є адреналін. Ну, я вже так спасався.
Да, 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 бігти. Я поїхав наверх. Би хоч десять патронів взяв.
Два шарика, мені хана. Ха! Три шарика!
Де?
І ще й краб. Не біжи!
Та ну.
Не біжи туди!
Дякую.
Душнілова. Жовтим, да, мигає?
Ось, да.
Ой, да-да-да-да, оце, оце.
Що виконав?
Да.
Що це? Боже, де зіпка? Я щось потеряв.
Да, я саме с я скидаю саме речі зараз, бо в мене місце, мені ще треба два місця освободити.
Подожди. А.
Ну, там патрони, не пользуюся ще. Пешкою обично бігали, но я думаю, ми якби. Короче, там дальше будуть задания. О, я можу с подожди, я тоже можу выполнить одне задание. Тут тоже таке.
Так, галерея, де в нас?
Мені треба цього, чуєш?
Go to the Galleria.
Якщо найдеш провол провод провода, мені треба три проволоки. Може, найдеш, скинеш мені? Короче, тут будуть задания, треба буде.
Просто провода.
Да, і сюди тепер. Да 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 да. Всьо, тепер зіп. О, там ще ящик цей є, чуєш, залутаєш. Короче, дивись, я тобі дам, е, стак цього. Як воно зветься? Трави цієї, бля. <chuckles> Всьо, закидуй зіпку. Пошла жара, давай. Я пока контролю.
Ящик.
Бать, що тут робиться? А, тут вбива. Ого, у мене щось фепес аж просів. Жесть. Єбать, там. Короче, оце вони душать цього бомбардіра, да. Єбать, вони його душать.
Так, куди це треба йти? Подожди.
А, пожди, а ну секунду, секундочку, пожди. Блядь, звук.
Це ось Communication Tower, ось.
У мене, короче, захоплення екрана було цього, як називається, Discord. Якщо б там би хватило мені таймінга чуть-чуть, я би його спалив би двома цими, двома гранатами.
Віка, бачиш, сьогодні вибила машинку, так, так зраділа, що аж я подумав, що щось случилося.
Мені теж аж чути було сюди. <chuckles>
Привіт, привіт.
Думаю, щось щось там. Думав, що теж щось случилося, чую щось. Медленно. Так, ну роби і вилазь.
Да-да-да, я з...
Пока.
на відос знімаю.
Лутану гляну, може може щось цікаве найду. Электрический компонент. Бла.
Все, виконані всі завдання.